Від каналу «Самий Сік» на початку передмова. Дуже коротко. Ми під час повномасштабної війни намагаємося не критикувати владу за якісь дрібниці. Ми тільки чітко працюємо з іменами, датами, цифрами, аби на Банковій не відривалися від землі. От дивіться, що зараз ми маємо по слугах та навколо слуг із різних ЗМІ та телеграм-каналів. Слуга Олексій Трухін попав під суд за оту спробу підкупити патрульного поліцейського після ДТП. Ви всі пам'ятаєте ту легендарну фразу «Я просто тихонечко в лес уйду». Так от, ту справу довели до суду, але Трухін не прийшов. Не прийшов до антикорупційного суду. Адвокат сказав, що той різко захворів. Далі. Слуга Маргарита Шор оголошена НАБУ у розшук. І таке буває. Для громадян України це гарна нагода відстежити, за кого вони голосували. Порушення у Маргарити смішне, до підозри можна було не доводити. Але Маргарита вирішила забити на декларацію, на можливість визнати провину і врешті на повістку в НАБУ. Вітаємо Маргариту, тепер вона знаменитість і зробила піар як президентові, так і його партії. А якщо кому цікаво про Маргариту дізнатися більше, то от в Вікіпедії є чудовий уривочок. Цитую. На президентських виборах 19-го року на територіальному виборчому окрузі 58 з центром у місті Маріуполі Маргарита Шол була довіреною особою кандидата в президенти Зеленського. На початку квітня 19-го року вона не змогла вчасно внести подання на 7 членів окружної комісії номер 58 від кандидата Зеленського. Тоді Маріуполь виявився єдиним містом, де Центральна виборча комісія була змушена додавати відсутніх членів окружкомів за поданням голови ЦВК. Тобто в оцієї панянки оця робота з документами, паперами, оця організованість, зібраність і уважність, воно в неї просто у крові. Давайте її терміново оберемо в нардепи. Так вирішили українці. Раніше Верховну Раду в народі жартівливо називали бізнес-клубом «Рішал». Сьогодні більшість депутатів Верховної Ради нагадують членів ОЗУ чи когось такого, організованого злочинного угрупування. Дискредитація інституції йде так швидко, що важко уявити, як повернути довіру та повагу громадян до парламенту. Хочеться попросити цей горщик не варити, але він не може зупинитися. І все це відбувається під час війни. Ну і на завершення. Офіс президента призначив нового заступника для Галини Лугової, голови Херсонської військово-цивільної адміністрації. Ним став інстаблогер зі Львова Роман Салабай. У них там у Херсоні лінія фронту по Дніпру, а вони призначають інстаблогера. Відомо, що в 2020 році Салабай отримав адвокатське свідоцтво, проте, за повідомленнями преси, основна діяльність Салабая все-таки блогерство. В соціальній мережі Instagram має 42 тисячі підписників. Салабай також пропонував користувачам соцмережі замовляти в нього рекламу на сторінці. Мінімальна ціна послуги, кажуть, була 1 тисяча гривень. Можливо, тепер реклама вже там буде дорожчою, все ж таки він заступник голови військово-цивільної адміністрації.
Якийсь такий логічний ряд дивний. Оця послиня в Болгарії, потім ця прес-аташиня в прикордонників, котра в Парижі там дефілювала, тепер ще й заступник в Херсонській ВЦА, інстаблогер. Та й таке от воно, друзі, політичне життя в часі війни.